Найбільші видавці манги Японії, включно з Shueisha, Kodansha, Shogakukan, Kadokawa та Асоціацією японських анімацій, оприлюднили заяву, у якій попереджають про жорсткі дії проти OpenAI, зайнявши тверду позицію щодо несанкціонованого використання їхньої інтелектуальної власності в генеративних моделях штучного інтелекту. Причина проста: після релізу оновленої ШІ моделі sora, що спеціалізується на генерації відео по текстовому опису, мережу завалило роликами, які ну дуже нагадують класичні аніме, аж до конкретних сцен і характерних рис персонажів. Видавці кажуть, що ШІ явно дивився їхні роботи, хоча ніхто йому цього не дозволяв. І от тепер офіційні заяви, погроза суворих заходів та ще й заклик до уряду, мовляв, пора оновлювати законодавство, бо той opt-out, який пропонує OpenAI, підриває саму ідею авторських прав. Бо як це взагалі працює? sora два автоматично тренується на чужих матеріалах, а ти, правовласник, мусиш бігти і доводити, що не хочеш, аби твою роботу використовували. Видавці назвали це прямим порушенням і японського законодавства, і міжнародних угод. Щоб це все припинити, японські видавці вимагають трьох речей: opt-in, тобто дозвіл перед тренуванням, прозорість датасетів, бо зараз неможливо зрозуміти, що саме їв ШІ, справедливу компенсацію, якщо дозвіл таки дають. При цьому вони підкреслюють, що проти ШІ як такого ніхто не виступає. Ідея в тому, щоб інновації не відбувались за рахунок художників, які півжиття шліфують лінію та колір. Для OpenAI все це, ну, м'яко кажучи, погана новина. Особливо згадуючи ситуацію, що трапилась навесні цього року, коли люди почали масово створювати зображення в стилі студії Гіблі, використовуючи чат gpt. Це викликало значні протести в аніме-спільноті, доходило навіть до погроз судами. Тоді гендиректор OpenAI Сем Альтман захищався словами про те, що ШІ демократизує творчість і приносить чистий позитив. Проте, схоже, зараз ці слова вже не допоможуть. Якщо Японія таки посилить закони, у топових розробників ШІ виникнуть значні проблеми. Ось вам мій особистий прогноз. Shueisha, Kodansha та інші домовляться з OpenAI ще в досудовому порядку. Їм відкашляють пару мільярдів за попередні клопоти і підпишуть контракти на те, щоб ШІ легально їв їх бібліотеку. І все буде, як було до цього. Бо насправді великі японські корпорації дбають про свій гаманець, а не про своїх художників. Дуже сподіваюсь, що я помиляюсь. Усім привіт, за мікрофоном, як завжди, пан Юра, разом зі свіженькою порцією цікавих новиняшок. Сьогодні поговоримо про примарний шанс на продовження Харухі Судзумії, розберемося, чому масово закриваються аніме-студії, дізнаємось переклад якої манги офіційно закрили в Україні, та ще багато чого корисного. Хапайте вашу гречку та курку, грійте каву, а ми починаємо.
ああ、これ見てきたの。
え？
あれ、どこ行ったかな。おかしいな。忘れてきた？あ、普通にうなじの裏にあったわ。
Зникнення Харухі Судзумії отримує повторний прокат в кінотеатрах Японії вже в лютому двадцять шостого. Схоже, це частина проєкту, підготовленого до двадцятиліття з моменту релізу оригінального аніме. Ну, по-перше, це один з найкращих повних метрів, які в принципі існують. По-друге, це одне з кращих зимових аніме, яке в принципі існує. І по-третє, якщо вся двіж закінчиться анонсом ремейку чи продовження Харухі, то це буде найкраща новина року, без варіантів. Ми вже отримали повернення однієї культової богині з нульових Холо. Сподіваємось, Харухі не змусить себе довго чекати. Ну і на сам кінець, хоча прокат буде обмеженим в Японії, триватиме всього два тижні, дуже б хотілось отримати Харухі і в наших кінотеатрах. Якщо це трапиться, то буду сприймати як різдвяне диво, не інакше. Видавництво Мольфар відкриває передзамовлення на продовження двох серій манги «Наречена чаклуна» та «Дівчинка з того боку», обидва шостий том. А ще мольфари підготували для вас щось неймовірно чарівне – два пінбокси у металевих коробках. Наречена чаклуна у комплекті два металевих піни Чісе та Еліас, чотириста п'ятдесят за передзамовленням. Та дівчина з того боку, також два піни Шива та Майстер, чотириста п'ятдесят гривень за передзамовленням. А власне саме передзамовлення можна зробити до тридцятого листопада включно, а відправлення стартуватиме з першого грудня. Таку милоту точно треба брати. Короткометражне інді-аніме Лока вийде з офіційним українським дубляжем. Сюжет розповідає про двох дівчаток – Хару та Таму, які подорожують світом в часи апокаліпсису. Одного дня вони знаходять старий поїзд і вирушають відкривати світ, подорожують, досліджують, просто живуть. Розповідь не про великі бої чи епічні події, а про спокійні миті, відкриття, свободу духу і дружбу в незвичному світі. Українська студія дубляжу «Соловей Студіо» готує реліз фільму вже на дві тисячі двадцять шостий рік. До слова, це та сама студія, яка озвучила «Підземелля» та «Телебачення», теж японський короткий метр, який неочікувано вийшов з українським дубляжем. Схоже, «Соловей Студіо» вибрав напрямок пошуку інді-виробників аніме та створення дубляжу для їх творів. Цікавий шлях, сподіваюсь, він дозволить вийти і на більшу рибу в цьому аніме-ставку. На Мегого з'явилось аніме «Чудові Прітті Кюр». На сайті можна глянути всі п'ятдесят серій тайтлу. Аніме доступне з рівня підписки «Оптимальна». Зізнаюсь чесно, я не дуже розбираюсь у цій франшизі. Але ми знайшли людину, яка розбирається. Пан Тейсон люб'язно поділився з нами тим, наскільки Прітті Кюр важливе аніме для японського суспільства.
Вітаю! Мене звати Тей, і я люблю ПреКюр. Якщо коротко, то ПреКюр – це Sailor Moon останніх двох десятків років. Їхній феномен та роль для жанру махошоджо дійсно настільки схожі та близькі, принаймні в масштабі Японії. Проте, на відміну від Sailor Moon, ПреКюр – це не одна цільна історія, а франшиза. Кожен серіал у ній – це окрема сама в собі історія, ніяк не пов'язана з іншими. Кожного року виходить новий сезон, і вам не обов'язково дивитися попередній.
Виходить ПреКюр, до речі, у дитячий прайм-тайм, у неділю зранку на Асахі Т Б, у так званому телеблоці Нічі Аса. В тому ж блоці виходять такі токусацу гіганти, як Камен Райдер та Супер Сентай. ПреКюр прийнято вважати молодшою сестрою цих джагернаутів японської популярної культури. Наразі складно знайти японця, який би не знав, що таке ПреКюр, а більшість навіть пригадає, під які сезонів снідали у дитинстві. До речі, близькість з токусацу подарувала ПреКюру одну цікаву особливість – фізичний екшен. В той час, як більшість класичних дівчат-чарівниць притримується магії та тримається на відстані від ворогів, майже усі дівчата Кюри не проти відважити стусанів. Взагалі, ПреКюр настільки популярний, що тепер, якщо треба пародіювати Махо Шоджо, пародіюють саме ПреКюр. У свіжому Гокудо проти ніндзя головних героїв об'єднує любов до фреш ПреКюру. Або от поліцашки у шляху домогосподаря – це відверта явна пародія на ПреКюр. Або от у лялечці Нестримна квіткова принцеса – це насамперед пародія на Хардкіч ПреКюр, а вже потім на Мадоку. Бо Мадока не розрахована на дітей молодшого шкільного віку, а Хардкетч досі вважається чи не найкращим сезоном ПреКюру, через те, що розкрив багато темних тем. Проте нам завезли один сезон. Що ж до нього? Маємо Wonderful ПреКюр. Найсвіжіший закінчений сезон. У моєму топі двадцять четвертого року він посів буквально перше місце, тому, звісно, я його вам рекомендую до перегляду. Анотацію зачитувати не буду, але скажу, що цей сезон повний добра та тварин. Це дуже мила, щира та душевна історія. І так, саме через тему тварин, конкретно в цьому сезоні екшн-хореографія не про драки. Починати дивитися ПреКюри можна з будь-якого сезону, але думаю, що Мегого зробили отримали найкращий вибір. Сподіваюся, цим стислим та рандомним потоком свідомості мені вдалося вас спокусити на перегляд хоча б першого епізоду. ПреКюр – це золото японської анімації. Мені досі не віриться, що я дожив до його ліцензії українською. Дякую за запрошення MangUA і на все добре.
Свята на носі, а отже пора закуповувати подарунки для рідних та близьких. А що може бути краще за фігурку улюбленого персонажа? Тож сьогодні пораджу вам магазин Hina♡Hime. Це крамничка фігурок, де справи ведуть Хіна та її киця Ася. Тут вам допоможуть знайти, обрати та привезти з Японії практично будь-яку фігурку за приємною ціною та в мінімальні терміни доставлять все до найближчого відділення пошти чи поштомату. Наприклад, я замовляв парну фігурку Шінобу проти Доуми, натхненну їхнім поєдинком в останньому фільмі «Вбивці демонів», але їх розпаковувати не буду, це на подаруночок. А ось Марін Кітагава в образі Суккуба уже пішла на розіграш для потреб Збройних сил України. Як самі бачите, фігурки чудово запаковані і повністю укомплектовані. Окрема подяка пані Хіні за бонусні ніштячки, це завжди приємно. І, звісно, не міг вас залишити без додаткового бонуса. Для наших підписників за промокодом MangUA буде діяти десять відсотків знижки на всі товари. Посилання, як завжди, залишу в описі.
Варвар Паблішинг відкриє передзамовлення на нову серію манхви «Моя відьмо», том перший, осіння пісня. У світі, де інакшість сприймається вороже, надто талановитих та красивих людей називають відьмами. Їх бояться, відштовхують і вважають небезпечними. Серед засуджених цим світом юнак, вигнаний за нестандартність, і загадкова жінка-відьма, чия досконалість викликає страх та заздрість. Разом вони вимушені дивитись правді в очі. Звичайні заклинання тут не допоможуть. Їм знадобиться довіра, підтримка і спільна боротьба за своє місце у світі, де їх трактують як аномалії. На вас очікує перший з чотирьох томів, двісті сорок чотири сторінки, м'яка оправа, вартість передзамовлення триста вісімдесят п'ять гривень. Історія завершена. Також варвари відкриють передзамовлення на перший том манги «Джокер. Батько-одинак». У Готемі все йшло своїм божевільним шляхом, проте одного дня Бетмен випадково перетворився на немовля. Джокер бачить у цьому шанс довести всім, що зло справді існує. Тож він вирішує виховати маленького Бетмена як героя справедливості. Оце так поворот. сто сорок чотири сторінки, м'яка оправа, перший з трьох томів, вартість передзамовлення сто сімдесят гривень. Реліз запланований на січень двадцять шостого року. Ну і наостанок відкрито передзамовлення на третій том Манфри Вакфу. сто дев'яносто дві сторінки, м'яка оправа, вартість передзамовлення двісті десять гривень. Вихід запланований на грудень. Ви не повірите, але до нас чекає ще одне аніме по всесвіту Death Stranding, тепер від Disney плюс. Хідео Коджіма анонсував ще одне аніме по всесвіту гри. Робоча назва тайтлу Death Stranding Isolations. Вихід планується у дві тисячі двадцять сьомому році в форматі серіалу. Опис сюжету звучить так. Поки Сем Бріджес іде через континент, намагаючись урятувати Америку, інші теж борються з самотністю по-своєму. Старий чоловік, який шукає спасіння поза межами зв'язку, запропонованого Бріджесом. Жінка-воїтелька, що прагне запалити світ вічної війни. Хлопець, який затаїв образу на Портера. І дівчина, котра приймає свою самотність. Судячи з усього, цей серіал так чи інакше торкатиметься подій оригінальної серії ігор, проте розповідатиме про інших героїв. Чекаємо більше деталей та візуалу, бо поки все, що у нас є, дизайн двох ноунейм персонажів, зображених на постері. Романтичне аніме «Чарівний місяць у повечір'ї» почне трансляцію в січні наступного року. Йої Такігучі – принц школи, навіть попри те, що вона дівчина. Високий ріст, глибокий голос, мужні риси обличчя створюють оманливе враження для оточуючих. Дівчина вже змирилась з тим, що через остогидлий образ їй не варто навіть сподіватись на стосунки з хлопцем. Проте на її шляху трапився інший принц – Кохаку Ічімура. Цей бездоганний хлопець виявився першим, хто побачив у ній не принца, а звичайну дівчину. Тож тепер і вона не може відвести від нього очей. Нагадую, у видавництва «Наша ідея» вже можна придбати перші два томи манги. Як же я кайфую від того, що купа новинок одразу мають доступну мангу українською.
Аніме «Магічна битва. Розправа» посіло перше місце в японському прокаті. Рекап «Магічної битви» скинув з першого місця повний метр «Людина бензопила» Арка Резе. А він, в свою чергу, скинув вбивцю демонів «Нескінченний замок». Таким чином, це вже сімнадцятий тиждень поспіль, коли перші місця японського кінопрокату займають аніме-фільми. Возрадуйтесь, анімешники, ми перемогли! Не знаю, кого йде, але перемогли. А це, в свою чергу, посилає сигнал студіям та виробничим комітетам, тож готуйтесь до ще більшого напливу рекапів, філерів та продовжень серій у вигляді повнометражок. Все ж всі хочуть заробити трішки грошенят. До слова про гроші. Резе Арка вже заробила п'ятдесят п'ять мільйонів доларів в межах Японії. Додайте сюди майже сорок у США і сорок один у решті світу. В сумі отримаємо сто тридцять шість мільйонів, а прокат ще навіть не завершено. Дуже хороший показник для аніме з бюджетом у приблизно чотири мільйони доларів. Нагадаю, що двадцять сьомого листопада в Україні почнеться прокат рекапу «Магічної битви». Фільм буде в оригіналі з українськими субтитрами. Треба йти. Ну і якщо вже говоримо про гроші, то ось вам цікавий факт. Виробництво одного відео на каналі MangUA в середньому вартує дві з половиною-три тисячі гривень. Сюди входить вартість монтажу, допомога при створенні сценарію, створення прев'ю та інші супутні витрати. Випускаємо ми регулярно по відео щотижня, тобто чотири-п'ять відео на місяць. А це десь виходить в середньому дванадцять тисяч на місяць. Наші любі патрони на Монобанці з останніми новачками, окремий шатаут пану Андрію, який минулого місяця підписався на Йонко Тір за цілих дві тисячі. Так от, патрони перекривають тепер приблизно вісім тисяч витрат. Решту вдається перекривати за рахунок спонсорства, поки наче вивозимо. Але чим ближче до зими, тим менше спонсорів і тим більший шанс, що контенту ставатиме менше, бо створення відосів просто не буде з чого оплатити. Тому маю для вас дві пропозиції. Перша. Підписуйтесь на нашу монобазу. Всього за п'ятдесят гривень в місяць ви отримаєте доступ до закритої спільноти, де я ділюсь усіма інсайдами каналу, показую відео ще до офіційного релізу, а якщо YouTube змушує цензурити ролики, то навіть без цієї цензури. Також ваша допомога забезпечить стабільність виходу контенту. Друга пропозиція. Якщо ви представник бізнесу і вам потрібно прорекламувати свою продукцію серед аніме-аудиторії, то я залишу свій контакт в описі під відео. Підтримайте український контент в обмін на чудову рекламу вашої продукції. Як то кажуть, він-він. Але якщо у вас нема змоги фінансово нас підтримати, то не страшно. Головне, щоб ви були цілі та здорові. Ну і якщо вам не ліньки, то поставте вподобайку. Це дуже нас порадує.
香取裕太郎と。いい若いもんがこんなところで何をしとるんだ。
はい。いい若いもんは勉強しとります。
え、勉強だと？
これは鳩ですか？
え、ハト？
これはスミレですか？
はあ、あ。
Далі по розкладу рубрика «Укр Аніме Ютуб», де ми зібрали для вас увесь найцікавіший аніме-контент за останній час. А якщо щось пропустили, то обов'язково пишіть в коментарях. Кіміко вирішила розібратись з циферками та розповіла, наскільки зріс ринок аніме за останній час. А ще вона вирішила поміскувати, звідки взагалі взявся термін анімешник і що з ним тепер робити. А ще я там розповів, скільки грошей принесли картки Покемон. Цифри вражають. Ані Укр без спойлерів розібрав другий сезон вампірно-романтичного аніме «Поклик ночі». Ох, ці японські сутінки. Українська ельфійка оглянула перший сезон одного з найкращих літніх аніме цього року «Літо, коли помер Хікару». Але обережно, огляд спойлерний. Анідзука разом з Паляницею зробили рекап другого сезону «Сім'ї шпигуна». Саме час згадати все і побігти дивитись третій сезон. У своєму відео Fox May Cry розповів, чому Адзуманга Дайо таке класне аніме. І про персонажів розказав, і про сюжет, і ще цілу купу цікавого. Після цього огляду ви точно побіжите дивитись аніме. Ну і не забувайте про відео на каналі MangUA. В останньому випуску Анітоку розказали, а головне показали, як створюються ваші улюблені аніме від ідеї до готового продукту. Це відео недоотримало переглядів від алгоритму, але обіцяю вам, там багато цікавої та маловідомої інформації. Вам точно буде цікаво, забігайте на перегляд. Видавництво Бімба оголосило про зупинку виходу манги «Наша потойбічна книгарня». На офіційній сторінці видавництва з'явилась інформація про те, що вони не зможуть продовжувати випуск манги «Наша потойбічна книгарня» через недостатні продажі. З півтори тисячі надрукованих примірників продалось лише близько чотирьох сотень, і це за два роки. Під час підписання контракту з правовласником видавництво зобов'язалось продати більшу частину тиражу, але не вдалося. Тож було прийнято важке рішення завершити серію. Здається, це перший випадок дострокового завершення серії в новітній історії. Дуже сумно, що видавництву не вдалося розпродати тираж, але ви все ще можете придбати томик, аби підтримати видавництво в такі складні часи. А якби ви вперше почули про видавництво Бімба та їх мангу, то у нас є цілий ламповий подкаст з ними. Раджу до прослуховування. Романтичне аніме Хана Кімі почне трансляцію четвертого січня наступного року. Сюжет розповідає про японсько-американську зірку легкої атлетики Ашію Мідзукі, котра вирішила перевестись на навчання в одну зі шкіл Японії. Але є один нюанс. Ця школа для хлопців, і саме в ній навчається кумир дівчини Сано Ідзумі. Тож Мідзукі вирішується замаскуватись під хлопця, але на цьому її проблеми не закінчуються, бо вони з Ідзумі не тільки однокласники, вони ще й сусіди по кімнаті. Тепер Мідзукі повинна зберігати таємницю в класі, роздягальні та власній спальні. Цікаво, що оригінальна манга виходила з дев'яносто шостого по дві тисячі четвертий рік. Перша аніме-адаптація наздогнала її аж через двадцять один рік. Буває й таке.
Вісім аніме-студій закрились в цьому році. За даними фінансової компанії Тейкоку, дві компанії збанкрутували, ще шість просто припинили свою діяльність. Кількість закритих студій зростає третій рік поспіль. Основною причиною такої ситуації називають величезний попит на аніме, навантаженість працівників та низькі бюджети. В результаті компаніям доводиться підвищувати зарплатні, продовжувати терміни виробництва або шукати фрілансерів за кордоном. Особливо від такої ситуації страждають дрібні компанії-посередники, які не здатні домовитись про кращі умови. Понад шістдесят відсотків виробників аніме зазначили, що зараз перебувають у набагато гіршій ситуації, ніж торік. Та й переноси релізів купи аніме не вселяють надії. Наразі антирекорд залишається за дві тисячі вісімнадцятим роком, коли закрилось аж шістнадцять компаній. Але у нас є ще пара місяців, аби його наздогнати. Особливо абсурдно виглядає те, що аніме-індустрія стабільно б'є рекорди за прибутковістю, але безпосередньо до виробників ці надприбутки не доходять. Помер режисер One Piece Тацуя Нагаміне. Нагаміне-сан багато років працював на студії Toei Animations, за його плечима робота над такими тайтлами, як One Piece, Dragon Ball, Pretty Cure, Digimon та багато інших. Вчора родина режисера повідомила, що він помер двадцятого серпня після року боротьби з неназваною хворобою. Чоловікові було всього п'ятдесят три роки. Вічна пам'ять. І давайте ми розбавимо цей парад сумних новин чимось веселим. На честь Почіти з людини бензопили назвали новий вид риби-пили. Археологи в Чилі знайшли залишки раніше невідомого виду риби. Йому дали назву, я навіть не буду це намагатись читати, будь ласка, Зозулька виведе це на екран. Перша частина імені присвячена Почіті, а друга – відомій археологині Патриції Каналес. А тепер швидкі новини. Третій сезон аніме «Магічна битва. Ігри на вибування» почне трансляцію восьмого січня двадцять шостого року. Фентезійно-романтичне Юрі аніме «Перевернись і помри» почне трансляцію в січні двадцять шостого. Сюжет розповідає про безталанну пригодницю Флум, яка володіє невідомою для себе здібністю переворот. Спочатку продана в рабство, а потім кинута на поталу монстрам, Флум залишається тільки взяти до рук проклятий меч та боротись за власне життя. Анонсовано аніме-адаптацію серії фентезійних ранобе «Воєнні хроніки Ромелії». Реліз запланований на наступний рік. Аніме «Сад богів Косунокі» вийде в квітні двадцять шостого. Анонсовано адаптацію манги під назвою «Людина середнього віку любить милі речі». Гадаю, з назви все зрозуміло, реліз на двадцять шостий рік. Ромком «Слабкий слабкий сенсей» вийде в квітні наступного року. Аніме-адаптація вебтуну «Темний місяць. Кривавий вівтар» почне трансляцію дев'ятого січня. Приховуючи свої надлюдські сили й темне минуле, Суха вступає до нічної академії Децеліс, місця, куди за чутками заборонено вхід вампірам і перевертням.
Комедійне аніме «Коли Куджіма співає, дім осипається» вийде в квітні двадцять шостого. Сюжет розповідає про учня старшої школи Арата Кудо та невідому істоту, що зве себе Куджіма. Тепер життя в будинку Кудо заграє новими барвами. Ще одне комедійне аніме «Повсякденне життя котів на підробітку» стартує четвертого січня. Так, так, ви все правильно зрозуміли. Аніме розповідатиме про звичайні, робочі будні чотирьох котів. В компанії, на яку вони працюють, погано ставляться лише до лиходіїв, а працівників цінують та поважають. Ну, дуже цікаво глянути, що ж це за тайтл такий, звучить настільки ж абсурдно, наскільки й цікаво. Другий сезон аніме «Принцесо. Час для тортур» вийде дванадцятого січня наступного року. А також другий сезон аніме «Раб спеціального призначення» почне трансляцію восьмого січня. Анонсована аніме-адаптація комедійної манги «Ельф, що живе в Канагаві». Сюжет розповідає про чарівних створінь, які змушені були перебратись у велике місто через пожежу в рідному лісі. Анонсовано виробництво Boys Love аніме «Мелодія кордону». Цікаво, що це адаптація дебютного ранобу колишнього учасника айдол-групи. Аніме про художницю графіті Шульга Ерен вийде в квітні наступного року. Аніме «Кіт та дракон» почне трансляцію в липні двадцять шостого. Оце наша тема. Дякую всім котикам за те, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобався ролик, ставте вподобайку, бийте у дзвін, пишіть коментарі та обов'язково діліться цим відео у вашому аніме-чатику. Щиро дякуємо ось цим чудовим та неперевершеним людям за фінансову підтримку каналу і всіх інших просимо долучитись до їх рядів. Якщо ви ще не знаєте, як створюється аніме, то посилання вже на екрані. Нема чого зволікати, ідіть дивіться. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Тоф дуже подобається в дитячому ліжечку.